СБУ знищила ворожу радіолокаційну станцію та склади на газовидобувних вишках, які Росія незаконно використовувала в українських водах. Комбіновану атаку провели повітряні та морські дрони. Спершу удари з неба, потім з води. Внаслідок операції знищено РЛС «Нева», складські приміщення та житловий блок. У СБУ наголошують, це ще один крок до повного очищення Чорного моря від російських загарбників. І про ситуацію в Чорному морі розпитаємо Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил Збройних сил України. Він долучається до нашого ефіру. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю, пане Олександре, вітаю студію та глядачів. Доброго ранку всім.
Пане Дмитре, а що вам відомо, от, власне, про цю атаку на РЛС ворожий на вишках?
Звісно, будь-які подібні операції в акваторії Чорного моря відбуваються кооперація або взаємодії з військово-морськими силами. Але тут слід розглядати більш широко подібні акції, в першу чергу через те, що важливі причини, наслідки, передумови і досвід, тому що вже були в інформаційному полі події, пов'язані з цими вишками, і навіть вже лунала назва цієї системи Нева раніше в інфопросторі. <clears throat> Нагадую, колись їх там знімали українські військовослужбовці, це обладнання. Як ви бачите, для росіян ці об'єкти мають значення, і, звісно, вони їх використовують не за призначенням, вони їх використовують для того, щоб мати можливість викривати надводну обстановку і вести розвідку. Тому <clears throat> сам факт цієї події, він важливий в контексті всієї акваторії, в контексті нашої безпеки, цивільного судноплавства тощо.
Але у нас є морські дрони. Пане Дмитре, наскільки взагалі морські дрони, українські морські дрони, змінили ситуацію в акваторії Чорного моря?
Ну, в якийсь момент, звісно, морські дрони стали фактично, як в таких ситуаціях кажуть, геймченджером, тобто тією ультимативною зброєю, яка змусила росіян міняти свою тактику, міняти рівень присутності. Якщо на початку повномасштабного вторгнення все ж таки провідну роль відігравали безпосередньо ракетні берегові, артилерійські війська, які відбивали навалу росіян. Після того, як було збільшено відстань росіянам, коли вони відійшли від нашого узбережжя, покинули північну частину Чорного моря, в гру вступили вже дрони. Зараз фактично росіяни <laughs> знаходяться в такій ситуації, коли у них постійний вибір, з ким зустрітися, з дронами чи з ракетами. І, відповідно, тому ми періодично можемо спостерігати, як вони вимушені розосереджувати свій корабельно-катерний склад, покидати в тому числі пункт базування в Новоросійську, але покидати його недалеко для того, щоб не зустрітися от саме з цією загрозою. Тому так, для нашого ворога обидва фактори є важливими і впливають на ухвалення рішень.
От, власне, дронами нищили і морський флот росіян, і авіацію росіян. А яка зараз взагалі ситуація у них з авіацією? Вони так обережно ставляться до польотів?
Насправді авіація доволі активна. Вони доволі багато роблять літаковилітів на добу. Це починаючи від протидронової боротьби з застосуванням гелікоптерів і звичайних літаків гвинтокрильних, які мають невелику швидкість на обльотах з метою викриття надводної обстановки, пошуку дронів та навіть знищення. І закінчуючи, звісно, авіацією оперативно-тактичного, тактичного рівня. Іноді вони навіть застосовують платформи повітряного базування для обстрілів. І одну з основних ролей відіграють дрони, які росіяни так само активно щодня і щоночі використовують для ведення розвідки. В першу чергу, звісно, це стосується південних регіонів. Ну і, відповідно, для викриття надводної обстановки над акваторією Чорного моря росіяни теж використовують. Тут доволі довгий список можна <clears throat> зараз пригадати, починаючи від Орлана 10 і Оріона Форпоста, закінчуючи іранським Моджахером 6. Тому тут, звісно, на жаль, присутність їх доволі активна досі.
Пане Дмитре, ви повідомляли, що ворог зараз активно перекидає системи ППО на тимчасово окуповану територію Кримського півострову. З якою метою вони це роблять? От що вони хочуть захистити?
<clears throat> Тут слід уточнити, що вони не перекидають їх активно, а вони мають підтримувати відповідний рівень насиченості півострова, тимчасово окупованого росіянами, для того, щоб прикривати <clears throat> ті об'єкти, які для них є стратегічно важливими і ідеологічно важливими. Це, звісно, так званий Кримський міст. В першу чергу, це військова інфраструктура, яка знаходиться в Криму, <clears throat> яка представлена у великій кількості об'єктів.
І тому вони періодично, звісно, вимушені підтримувати цей рівень, особливо враховуючи те, що ми з вами бачили наочні докази, опубліковані колегами з Головного управління розвідки щодо знищення різноманітних засобів протиповітряної оборони ворога в Криму. І так, щільність вони підтримують доволі високу, враховуючи те, що на самій території так званої Російської Федерації, <clears throat> як правило, пропущених у них трохи більше, ніж в самому Криму.
А щодо от Кримського мосту, ви його згадали, наскільки потужно взагалі вони його захищають і як часто доводиться їм його перекривати?
Ну, перекривають вони його періодично за будь-яких натяків на повітряну тривогу, враховуючи доволі великий потік нелегальних туристів в Крим. Це сприяє утворенню багатокілометрових корок. Там рахунок піде на сотні автівок, як правило. Але, <clears throat> як ви бачите, вони продовжують його активно експлуатувати. Звісно, вже не в тому режимі, який там закладався при його будівництві, через те, що він отримав пошкодження відповідні. Але не слід забувати, що вони паралельно розбудовують інфраструктуру суходолом для того, щоб якось компенсувати в разі потреби закриття цього об'єкту. Тому можна сказати, що вкладаються вони в оборону і охорону цього об'єкта доволі серйозно. І, ймовірніше за все, це єдина причина, чому він там досі ще знаходиться.
Пане Дмитре, залишається у нас буквально 30 секунд стосовно зернового коридору. А наскільки зараз безпечний цей шлях?
Можемо говорити мовою фактів. Коридор працює, кількість суден при цьому не зменшується. Незважаючи на попередні зусилля росіян щодо мінування на цій ділянці моря, ми змогли побудувати маршрут таким чином, щоб уникнути відповідних кейсів, і ви їх давно вже не бачили в інформаційному просторі. Тому це повсякденна робота, яку ми успішно виконуємо.
Дякую вам дуже, пане Дмитре, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України.